І всім привіт! Ви на каналі Inir Game. І сьогодні я буду таку програму грати у Google Quick Draw. У цій програмі мені задають малюнок. І потім нейросеть, чи, коротше, буду вживати трошки суржик, нейросеть вгадує, який це малюнок. Ну а ми починаємо. Ну, годинник. Годинник, це легко. Оп, оп, оп. Оп, оп, оп. Ну і тут такі лінії. Оп, оп, оп. Воно, значить, отак. Оп, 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 оп. Оп, оп, оп. А як? Гантеля. Ну, гантеля зараз. Подивлюся, що це. Так, що вам видно? Да, я зараз. Гантель. Ага, да, це гантеля. Все, я тепер знаю, як виглядає. Значить, отака палка. Оп, оп. І отака лінія. Така лінія. Є! Вгадала гантеля. Морква. Ну, морква це легко. Оп, оп, оп. Потім отаке отут. І потім отак. Отут такі рисочки. Та ж ні, це морква. Це морква! Це морква! Ха! Ну чого вона не вгадала? Ладно, о, алмаз це легко. Оп, оп, оп. Ну я ж казав, це легко. Ну, телевізор теж легко. Опа, і опа, і опа. Ну, я ж казав, що це легко. Вгадав. Собака, да? Ну, собака, я думаю, це легко. Пьосель такий. Дальше в нього отак, отак, де вухо, отак, отак, де вухо. Дальше що? Ну, дальше в нього отак, отак. Я не знаю, як. Вгадало! Та ви що? Ну і годинник, як малюють? Таке саме! Стрілками! Ну і моркву як малюють. Все, до побачення. Софа. Що таке софа? Софа. А, диван. Ну, зараз буде легко. Значить, отак, отак, отак. Отак. Дальше отак ножка, отак. Є, вгадало. Свічка. Ну, свічка це легко. Дальше і ось такий вогник.
Воно має вгадати. Ну. Ну. І отакий вогник. Оп, оп, оп. Ні! Ні, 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 ні. Ну ні, ну будь ласка. Дивіться, можете в коментарі написати, які може мені тяжче зробити штучки для цієї гри. Ну, якщо вам сподобається, чи щось тяжче зробити. Тому що я не придумав для себе. Угу. О, є, вгадало. Ангел. Знаєте, не можна було би так. Ну ладно, оп, оп, оп. Дальше крила в нього. Є, вгадало. Бульдозер. Ну, щось напоминає. Отут така, отут така. А далі в нього ось так. І таке ніби ковш. Не, все, пропускаємо. Тигр. Ну, тигр це легко. Оп. Оп. Дальше отакі ноги. Знаю, трошки такий хвіст. Отак він має бути. Оп, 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 оп. Оп, оп, оп. Оп. Оп, оп. Воно не вгадало. Бульдозер. Як малюють бульдозер? Що? Як свічку? А це вам не свічка. Ну і як малюють тигра? Я не знаю, як ви. А, ну. Парусна яхта. Так. Ну. Знаю, що це отак виглядає. Далі отаке велике, отаке вже менше, ще трохи менше. І взагалі маленьке. Далі ось так. Далі ось так. Не вгадав. Йога! Як йогу намалювати? Опа, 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 швидесенько. Далі отака нога, отака, отака. Навхрест йдуть. Далі таке тіло. Далі отак руки вивертаються. Як намалювати? Вгадало! Сюда! А саксофон як виглядає? Я забув. Саксофон. Вибачте. О, трохи дна. Саксофон. А, все, я згадаю, як він виглядає. Ну, зараз буде все. Оп, оп, оп. Ну, воно має вгадати. Вгадало. Комп'ютер. Комп'ютер легко. Зараз оп, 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 оп. Опа. Має вгадати. Вгадуй. Опа. Оп.
Воно не вгадує. Як комп'ютер? Морська черепаха. Так, в черепахи отакий от. Далі у неї голова. Далі у неї отакі малесенькі ножки. Вгадало. Камера. Я знімаю на вебку. Ну, я не знімаю на вебку, але я трошки можу поняти, як воно робиться, але камера по-іншому. Може, на камеру скоро буду знімати. Ми ще цього не знаємо. Ні-ні-ні, знаєте, що я буду зараз? Оп, оп, оп. Опа. Вгадало. Так, а що воно не вгадало? Просто яхта, як? Як? А як його малюють? Я просто. Я! Як воно так вгадало, я не знаю. Камера це понятно, камера виноград. Ну, виноград це отак, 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 отак і отак. Так. Їжок. Ще легше. Отак дальше. Отакий оп, носик, оп, оп, оп. І далі отакі колючки в нього, да? Є, вгадало! Краб. Ну, краб в нього отаке. Далі голова ось така. Оп, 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 оп. І далі в нього ще такі клешні. Оп, оп. Оп. Є, вгадало! Краб! Квадрат. Все. Земля. А як землю намалювати? А, прям в такому вигляді. Все, я поняв тоді. Опа. Дальше отут щось йде, отут щось йде, отут, отут, отут. Дальше така річка потекла. Як тут можна землю не вгадати? Землю вгадуй мені швидко. Вгадало! Сюда! Блін, а як куртку можна? Ну, куртку можна ось так, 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 ось так. І що таке тут? Вгадало! Воно все вгадало! Єбой, а як землю малюють, мені дуже цікаво. Ну, земля, то понятно. Це не мій малюнок. Йо, а тут вообще так заморочено. Я швиденько. Так, ну. Як оце створіння малюється так? Значить, оп. Не. Опа. А, я не можу.
О, далі отаке, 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 отаке. Ну як тут не вгадати? Ну, поліцейська машина. Ну тут легко, знаєте, опа, опа, опа. Далі отак, отак, отак. Далі тут такі мигалки. Оп-оп, оп-оп. Автомобіль. Ну а як цей? Пожежна, ні, ні, ні. Ну тут мигалки. Оп, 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 оп. Вона. Басейн. Ну, басейн це легко. О, о, да. Пончик. Пончик ще легше. Ай, стерти. Опа. Опа. Все, воно зараз вгадало. Я ж казав, що пончик легко. Морська черепаха. У мене вже був досвід. Опа, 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 опа. Все. Піца. Піца це легко. Оп, оп. І от такий ще кусочок. Отак, отак. Є, вгадало. Так, ну що вона не вгадала? Ну, я не можу, ну як оце так малюють люди, щоб вгадувало. А я не можу намалювати оце створіння. Ну і далі поліцейська. На моє не похоже. А, ну ладно. Бокал. Ну, як я знаю, він отак виглядає. Ось так. Оп. І оп. Ну і далі така чара йде. Опа. Є, вгадало. Так, дивіться, що я малюю отакий квадрат. Опа. Ні, я знаю, як малюють. Оп. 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 Є, вгадало! Бинт. Як бинт можна намалювати? Я не знаю, як бинт намалювати. Оп, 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 оп. Ну як намалювати бинт? Знаєте, отаку можна кругленьку, і так воно завертається. Ні? Хот-дог. Ну, блін. Я не знаю, як бинт. Еспаньолка. Що це таке? Зараз подивлюсь. Я не знаю, що це. Еспаньолка. Я не знаю. Еспаньолка. Що це? Ну, от я тільки отаку знаю еспаньол. Опа, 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 корона. І опа, і опа. Я не знаю. Лист. Лист може бути отакий, знаєте, оп. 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 Оп, оп, оп. Є, вгадала. Каска. Ну, знаєте, я вже був малював, бо я вже її грав. Оп. І далі отаке малюється. Я отак малював. Я його отак малював. Ну, оп.
Оп. Вгадало! Є! А що вона не вгадала? Бинт. Я іспаньолка, я не знаю, що це таке. То кажіть пластир. Діда якогось намалювали. Ну, це легко. Така паличка загострена. І далі отаке. І ще оп-оп-оп. Отак. Телефон. Телефон — це саме найлегше, що може бути. Далі тут така програмка, тут така програмка, тут така програмка, отака, отака, отака. Отака програмка. Ну, це телефон. Як воно може не вгадати телефон? Опа, опа. Торт. Ну, торт — це легко. Торт отак. Торт отак малюється. Ось так. Ну і ось так. Це ж торт. Хорошо. Оп, оп, оп. Дальше тут отакі йдуть штучки. Як воно не може вгадати, що це торт? Брюки. Ну, брюки, я знаю, що це штани. Так. Я так намалював. Опа. Вгадало. В'єтнамка. В'єтнамка. Я буду країну малювати. А, в'єтнамка? Так це легко. Опа, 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 опа. І що таке довге волосся? Ну, це в'єтнамка. Як ще тобі намалювати? Ну, отаке, отаке, отаке. Обізяна. О, ну це легко. Це от легко намалювати. Отака, значить, малюємо. Ні, я, значить, кружками буду малювати. Воно ж кружочками як виглядає. І ось так, і ось так. Є, вгадало! Воно в мене тільки три вгадало і три ні. Половина половина. Торт. Торт. Давайте. Я хоча б подивлюсь, як можливо його. Ага. Точно! Я, походу, поняв, як його намалювати. Оп. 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 Не. Оп, оп, оп. Оп. І тут такий опа, тортик. Ну торт! Це ж! Це ж торт!
Ну, що я можу сказати? Вона отак малюється. Ага, я вгадала. Ну, це саме найлегше, що могли дати. Є! Чемодан? Ну, це легко. Опа. Є! Вгадав. Кустарник. Я не знаю, що це. Ну, це легко. Оп, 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 оп. Ну, це легко. Ну, а на цьому я буду закінчувати. Ну, отак ми закінчимо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім!